Всім привіт! Ви на каналі Таня Шоу. І сьогодні я вас буду вчити, як плести на руках браслетики. Беремо любу резиночку, на пальці одягаємо вісьмірочкою. Далі беремо ще одну резиночку, але вже просто одягаємо. З нижнього от тако перетискаємо наверх. Другу так само. Ще раз беремо. І ще раз нижню передягаємо от сюди наверх.
We don't know what it is, so I'm asking why. We just spend the days and struggle to survive. That's my fate. Sublime. When above nature things you love to find, then you realize what's wrong with paradise. To get paid.
Зараз я доплету і скажу, і покажу, як в кінці получиться. Так, коли ми вже доробили, подивіться, от така от в мене вийшла. Тепер я вас навчу зав'язувати їх. От таку штучку беремо, одіваємо оцим боком. Отак. Далі одіваємо так само. Вот так от. І акуратненько витягаємо. І у нас получився отакий от браслетик. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім па-па-па-па.